То Олежуня знов рахує сьогодні, так?
Так.
Сьогодні на великі цифри.
Ну, це дуже, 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 дуже сложні.
Дуже сложні. Так, давай. 10 тисяч плюс 500.
10 тисяч плюс 500. 10 тисяч 500.
Так. Давай 13 тисяч плюс 700.
Сколько?
13 тисяч плюс 700.
13 тисяч плюс 700. 13 тисяч 700.
<laughs> 10 тисяч плюс 20 тисяч.
Два.
10 тисяч плюс 20 тисяч.
Я не знаю, или за 30.
30 тисяч.
Як? Я дав.
Ти порахував?